Привіт! Це блог Postchytannya. Тут читають і обговорюють книжки. Сьогодні на огляді філософський історичний детектив Хосе Карлоса Сомоса «Печера ідей». По суті, сама назва роману натякає, про що йдеться в оповіді. Давайте з цим розбиратись.
Які теорії тебе ваблять? Життя. Життя? Крантор кивнув, не відводячи очей від чащі. Життя – це не теорія, зауважив Діагор. Щоб жити, досить лише бути живим. Ні, жити треба навчитися.
Фабула. Давня Греція, поліс Афіни, часи філософа Платона, тобто це десь четверте сторіччя до нашої ери. Ученика академії, закладу, заснованого філософом, знаходять мертвим. І хоча офіційна версія «нещасний випадок», начебто юнака роздерли дикі звірі, зграя вовків, його вчитель не вірить у трагічну випадковість. Тож він винаймає детектива, щоб розслідувати обставини смерті. І в ході розслідування на афінську спільноту чекає ще не одна дивна жорстока смерть. Тож залишається все менше сумнівів. В полісі оселилось щось темне та жорстоке. Але це лише одна лінія оповіді. Як і Баєтт в своєму романі «Одержимість», Сомоса в печері ідей створив мета-роман, тобто історію в історії. Виявляється, події в Афінах – це чийсь давній текст, який у нашому часі перекладає сучасний перекладач. Поступова межа між стародавнім текстом і життям перекладача стає надзвичайно тонкою, затягує його якби в епіцентр подій. До речі, якщо не дивились мій огляд на роман Баєтт «Одержимість», обов'язково подивіться.
Я знаю, Платоне, саме тому я більше не вважаю себе гідним шукати чесноту в цьому священному місці. Навпаки, тепер ти можеш шукати її успішніше за будь-кого з нас, адже знаєш нові шляхи, що провадять до неї. Помилка – це одна з форм мудрості, Діагоре. Хибні рішення – це суворі вчителі, які навчають нас не помилятися наступного разу. Застерегти від того, чого чинити не слід, важливіше, ніж просто порадити, як діяти правильно. А хто краще розповість, чого чинити не слід, ніж той, хто, припустившись помилки, уже скуштував гіркого плоду наслідків свого вчинку.
Атмосфера. Це постмодерністський роман, але з фльором занурення в епоху давньої Греції. Так, читаючи, ти розумієш, що перед очима не стародавній текст, а світогляд і побут жителів Афін лише сучасна реконструкція, далека від реальності. Тим не менш, автор майстерно занурює читачів в полуденну спеку південного міста, дає відчути на смак афінське вино, а також побачити намащених оливковою олією атлетів, які готуються до змагань. Тому легко заплющуєш очі і пробачаєш нереалістичність описаної історії. З іншого боку, постійне блукання перекладача, його проживання тексту постійно нагадує, що ми знаходимось в фантазії, філософських пошуках, які більше, ніж просто розкриття вбивства. Вони ставлять питання, що таке істина, про шлях до неї, про те, як розуміти реальність, коли текст – це світ, і найголовніше, що ми втрачаємо чи набуваємо, коли починаємо перекладати цей текст. Здається, Сомоса сперечається чи погоджується через героїв роману з давно померлими філософами. І не тільки з давньої Греції, з Платоном, з Маркізом де Садом, з Фройдом, з Вітгенштайном та іншими. З іншого боку, в романі немає жодної заумності, якщо ви цього боїтесь. Всі ідеї філософів подані крізь діалоги. Колись саме такий метод використовував Сократ, вчитель Платона, який також є героєм роману «Печера ідей». Врешті можна зосередитись взагалі на детективній історії, розв'язка якої геть не банальна.
Мені байдуже, що тобі цього не збагнути. Що ти взагалі здатен збагнути, Геракле Понторе? Від народження ти корився законам. Що тобі відомо про свободу, про інстинкти, про лють? Як ти сказав, тобі довелося зносити жахливу самотність. Що ти знаєш про мою самотність? Для тебе самотність лише слово. Для мене це тривога, що стискає груди, утрата сну і спочинку. Що тобі взагалі відомо?
Враження. Печера – це відомий образ, створений давньогрецьким філософом Платоном. У своєму діалозі «Держава» він описав життя людей як життя в печері, наповненій тінями на стіні. Саме їх, за вченням Платона, люди сприймають як істину та реальність, але справжнє пізнання починається тоді, коли людина виходить з печери з тінями. За вченням філософа, справжнім є лише чисті ідеї без домішок матеріального. До речі, саме звідси походить такий вираз, таке поняття, як платонічне кохання, тобто чисте, без домішок матеріального. Але вихід з печери можна розглядати як певну трансформацію людини. І в цьому аспекті постає питання, а що як, вийшовши з печери, пізнавши істинну реальність, людина знов захоче повернутися в печеру? А що, якщо і в печері живе істина? Здається, саме ці питання і досліджував Сомоса в своєму історичному детективі «Печера ідей». Вийшло в нього досить непогано. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, чи читали ви вже детектив Сомоси або, можливо, якісь праці Платона, як вам, підтримуйте наших захисників. Наступного тижня обговоримо роман Персіваля Еверетта «Дерева». Буде цікаво.